Я вже змирилася з тим, що у тебе нестандартна робота. Ну, що гарно пройшла конференція. Але ми зовсім не бачимось. Що з твоїм оком? Під час матчу упав. Якого матчу? На який ти не прийшов? За кілька днів почнуться канікули. То що, які плани? Відпочинемо як сім'я. Їдьмо, діти. Це справжня пригода. Я така рада, що ми нарешті всі разом. Чуєш, міський? Hey. А ну, хед звідси! На вихід біго! Я розумію, що ти захищав сестру, але знаю, що це не метод. Я забув телефон. Хачу! Ні! Але цей метод діє. Yeah, Що за чорт хочу у перший день. Здається, я на щось натрапив. Ти натрапив на кубло контрабандистів. Наркотики, продажні копи, а керує усім одна жіночка. <реку> Невже ти сім'ю з собою взяв? Так. Раджу трохи знизити градус. Знизити градус. Допуститись. Я не хочу з вами битися. Я у відпустці. Знайдіть цього нічим, рийте скрізь. Я лише хочу відпочити. Я не вірю, що ти звичайний сім'янин. Ми всі маємо скелетів у шафі. Але в першу чергу ти є її батько. Іди і виправ усе.